Вітаю! Сьогодні хочу з вами поговорити про дроби. І так, дріб – це частинка від цілого. В дроба є чисельник і є знаменник. Знаменник вказує, наскільки рівних частинок поділено, чисельник вказує, скільки частинок взято. Риска дробу замінює знак ділення. І як же ми порівнюємо дроби? Отже, як порівняти дроби з однаковими, з однаковими чисельниками? Той дріб більший, знаменник якого менший. Найкраще тут проводити паралелі з яблуком або з пирогом. От уявіть, один пиріг поділено на три частини, інший пиріг поділено на п'ять частин. Звісно, там, де пиріг поділено на три частини, частини будуть більші. І, відповідно, одна третя буде більше. З двох дробів з однаковими знаменниками, як ми порівнюємо дріб? Так само. Пиріг наш розділений один і другий на п'ять частин. Але в одному випадку ми взяли дві частини, в іншому випадку три частини. Отже, дріб три п'ятих буде більше, бо там ми взяли три частини. Знову з однаковими чисельниками. Знову три п'ятих чи три сьомих. Звичайно, знаменник вказує, на скільки частин ми поділили е, наш пиріг або наше число. І ясно, чим менше частинок, цим чи частинки будуть більші. Отже, дріб три п'ятих буде більше. З однаковими чисельниками. чотири дев'ятих, чотири п'ятих. Чим менше на частинки ми поділили, отже, чим менше знаменник, тим дріб буде більше, отже, більше чотири п'ятих. Навчайтесь!